Пограємо в гру «Валіза лікаря». На екрані будуть з'являтися картинки. Якщо ви вважаєте, що цей предмет потрібен лікарю для роботи, то плесніть у долоні. А якщо ні, що він зайвий цей предмет, то тупніть ніжками. Тож будьте уважні, починаймо. Маска, глобус, шприц, ножиці, цукерки, пігулки, іграшки, вата, стетоскоп, маракаси, бинт, термометр, м'яч. Малята, я сподіваюсь, що ви це завдання виконали. До наступної зустрічі!